Ми живемо в жахливий час для України, але попри все природа бореться і живе. Погляньте сюди. В мирний час дерева росли і розвивалися та забезпечували все живе киснем і не тільки. Вода – це справжній дар природи. Вона потрібна всім живим істотам. Вона може перебувати в різних станах. Але незважаючи на це, вона залишається джерелом життя. Крім води, для здорового життя потрібно чисте повітря. Але воно може забруднюватися різними видами транспорту, що призводить до погіршення екологічного стану навколишнього середовища. Війна теж має свої наслідки в природі.
Парникових газів, пов'язані з бойовими діями. Так, паливо споживається у великих кількостях, як на фронті, так і для забезпечення постачання техніки, боєприпасів, їжі, будівельних матеріалів. А тепло, відбите від парникових газів, виробляє вимірне потепління поверхні землі і океанів. Окрім цього, існують інші наслідки війни.
Сонце встає, світ дає переконаним.
Після жахливих наслідків війни природа не здалася. Незважаючи на жахливий стан навколишнього середовища, почне оживати і процвітати. Зміниться не тільки природа, а й людське ставлення до природи. Будемо дбайливіше ставитися до природних ресурсів і допомагати природі краще відновлюватися і процвітати в мирний час. Природа дарує нам життя. Ми можемо прибрати сміття, посадити дерево чи зберігати воду. Пам'ятаймо, любіть природу, і вона завжди відповість вам добром.